Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Аби якісний аналіз від нашого гостя етеру Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації, побачила та почула більша кількість людей. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та поділіться своїми думками. Так працюють алгоритми YouTube, і нам цікаво почути і почитати, що ви думаєте з тем, які будемо обговорювати з паном Петром. Тож дякуємо вам за довіру і за підтримку. Пане Петре, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, наближається завершення складного для України, ще одного складного 24-го року. І такі одразу від вас прошу ваші враження від цього року. І на вашу думку, які події, які сталися в цьому році, це, зокрема, і операція в Курській області, залучення росіянами корейських військових до війни проти нашої країни, а може і розробка українських ракет «Паляниця», вплинуть на події наступного року?
Ну, тут не можна видалити якусь окрему подію. Я думаю, що всі події одразу мають впливати. По першу чергу, ну, насправді, це не варто приховувати. Ми будемо залежати, знову ж таки, від зовнішньої політики, в першу чергу нашої, наскільки вона буде успішна, а по другу чергу від наших партнерів. Тобто все одно, як не крути, оскільки ми фактично не самі в цій війні, маємо розуміти, що, ну, мабуть, що це головне. Якщо брати з точки зору тих подій, які відбуваються з точки зору напрямків, з точки зору розвитку окупованих територій, того, що відбувається на лінії фронту, то, безумовно, я думаю, що наступного року нас ожидають такі події, що, врешті-решт, ми навчимось збивати російські літаки, і це принаймні відтягне їх від лінії фронту, а значить спростить трошки нам роботу нашим Збройним силам України з точки зору застосування кабів. Я впевнений, що це має вплинути і поява F-16, зокрема, в наших і їх збільшення, і літаків інших систем так само мають вплинути як і на наступальні дії, так і на дії в нашому тилу, тобто з точки зору захисту. Безумовно, не можна від цього відмовлятися, і це буде одним із ключових напрямків. Ну і, в принципі, якщо подивитися, то до 25-й рік він буде досить визначальним. Чому? Тому що всі ті заходи, які приймалися цього року, це і нанесення ударів, і збиття, наприклад, за участю і нашого спротиву двох літаків керування А-50, тому що це було надскладне завдання насправді, і надгучна подія, про яку вже забули. Це, безумовно, і контроль частини Курської області, який триває, через що росіяни були змушені залучити Північну Корею, через те, що вони не здатні на сьогоднішній день збирати ту кількість необхідних їм резервістів військ і мобілізованих контрактників, які їм потрібні для того, щоб тримати ту інтенсивність наступу, яку ми спостерігаємо в Донецькій області.
Зокрема, а сама економіка російська стоїть на грані великої кризи. Тобто все каже про те, що нам треба протриматися, інакше не скаже 25-й рік, а 26-й рік буде кардинально інакше. Якщо нам вдасться виправити ті помилки, які були допущені і продовжують допускатися в 24-му році, тому що завжди треба починати з себе, то можна сказати, що 25-й рік може бути досить вдалим для нас. І 26-й рік дійсно може бути роком, коли і перемовини, і умови, на яких може бути укладена будь-яка мирна умовна угода або там тимчасове припинення вогню, воно буде геть інакшим. З іншого боку, знову ж таки, не будемо забувати, що так само розвиваються росіяни і йдуть шляхом поступової ескалації. Да? І останній там удар по Дніпру, нанесений Орешником, не варто до нього ставитись, ну, занадто вже легковажно, тому що дійсно це черговий крок до ескалації. Це означає, що росіяни теж готові йти до ескалації до нескінченності для того, щоб отримати перевагу, якщо не на лінії фронту, то принаймні за переговорним столом. Тому, можливо, ми побачимо в наступному році спалах ескалації, якийсь крок шаленої ескалації. Однак, ну, тут варто, знову ж таки, да, якщо буде велика ескалація, вона, безумовно, призведе до швидкої деескалації по всій лінії фронту.
Я просто з того, що ви сказали, зрозуміла, що ви не вірите в те, що Трамп після інавгурації 20 січня чудовим, навіть я би сказала, дивовижним способом завершить війну.
Я не бачу, як це може статися, ну, насправді. Тобто, знову ж таки, ми таке не чуємо і від Трампа на сьогоднішній день. Давайте так, да, у нас всі хочуть, давайте, політики по всіх країнах, у всьому світу приблизно однакові в певних речах.
Так.
Наприклад, ті їх передвиборчі гасла, ну, треба розуміти, що це не обов'язково обман, але це точно завжди певне перебільшення, скажімо так. Да.
Пане Петре, ми ж, коли говоримо про війну, треба розуміти, що частина нашої держави і далі знаходиться в окупації. Життя в окупації – це можна прирівняти до життя пекла на землі. Тому що ти під ковпаком, постійний ризик твоєму життю, і не варто відкидати цей факт, що окупанти, вони ж як і терористи, вони просто знущаються над українцями, і ми, на жаль, бачили, що вони залишають після себе, коли вони йшли з Київщини, коли вони йшли з Харківщини чи того з Херсону. Пане Петре, якщо говорити зараз про життя в Маріуполі, що відбувається і як Маріуполь, я розумію, напевно, що в них Різдво залишається по старому стилю, так, по російському стилю, але оце от різдвяний цикл новорічний, що зараз у місті?
Сірість, грусть, тоска, печаль, інакше це не можна ніяк сказати, тому що, ну, в місті важко, насправді, і нема нічого, чого б там стало легше. А російське фінансування скорочується, всі програми, які допомагали хоч якось маріупольцям, скорочуються, воно заморожене, і на наступний рік воно не буде пролонговано, ну фактично, тобто замирає цей стан, росіяни досягають свої мети, і це точно не про маріупольців. Мовно кажучи, якщо так брати, то ніякого святкового настрою там тотального не вдається їм влаштувати в Маріуполі. Знову ж таки, частина міста залишається без опалення, централізованого, змушена опалюватися електрикою. Це не самий приємний варіант. Частина людей залишається в будинках, не відремонтованих досі після бойових дій, тобто це будинки фактично розвалюються. Тому, ну, життя складне, насправді складне, і, ну, нема покращення. І вже його не буде. Я би сказав так, що Маріуполь, зокрема, да, власне, не лише Маріуполь, всі окуповані території на сьогоднішній день досягли певної там точки, це складно сказати розвитку, да, але певної точки стабілізації і певної точки там відновлення інфраструктури. І далі нічого не буде. От в тому стані вони будуть замерлі, ну, на роки, щонайменше. І до окупації, що це точно, але навіть за період окупації ніякого розвитку там більше не буде. І, власне, майже там вчора ми завершили вивчення документів російських бюджетних щодо фінансування окупованих територій. І скажу, що їх фінансування залишається, ну, наприклад, на тому самому рівні, як цього року вони планують там протягом наступних 5 років. Це означає, ну, додаємо інфляцію, додаємо певні кризові моменти. І це означає, що навіть менше грошей виділяється на окуповану територію, ніж було цього року, а цього року був вже спад, пік був у 23-му році. Це означає, що, значить, життя буде складніше, так скажімо так.
А зараз ви писали, зокрема, я бачила у вашому телеграм-каналі Андрющенко Тайм, хто не підписався, я закликаю це зробити, про те, що росіяни депортують українців, які мають родичів у Збройних силах України. Тобто це вони зараз масово почали взялися за цю категорію населення українців? Чи це було протягом всього періоду окупації? Розкажіть, будь ласка, більше.
Ні, фактично, це лише зараз. Ми так думаємо, що це такий пілотний проект в Мелітопольському районі Запорізької області, який згодом вони спробують масштабувати більше. До того такого не було, до того вони просто брали на облік всіх тих, хто служив, проходив військову службу Збройних сил України, ті, хто навіть був на лінії фронту, як це не дивно, такі люди зберігаються в окупації там в 2014-2015 році. І вони насправді дійсно досить щільно контролюються і там під постійним контролем. Проте А з іншого боку, а от в Мелітопольському районі ми знаємо, що найменше 5 сімей депортовано саме через те, що вони відмовились йти на співпрацю з Федеральною службою безпеки щодо вербування наших захисників і захисниць, які проходять службу на сьогоднішній день Збройних сил України. В першу чергу росіяни намагаються тут обирають тих фактично, хто мобілізован, а не пішов добровольцем у 22-му році, сподіваючись, що в такий спосіб оце нагнітання навколо бусифікації і таке інше, да, дозволить їм спростити картину щодо вербування наших людей безпосередньо, які знаходяться в лавах Збройних сил. От 5 таких сімей, які відмовились, було депортовано, 2 з них в Грузію, 2 в країни Європейського Союзу. Як буде далі тривати ситуація, ми спостерігаємо і намагаємось моніторити, наскільки це нам доступно нашими засобами. Але дійсно такий факт є, і він дуже загрозливий, тому що зазвичай подібні історії росіяни згодом масштабують там на сусідні райони і на сусідні окуповані області. Поки що, знову ж таки, повторюсь, це стосується сільської місцевості Мелітопольського району Запорізької області, але як буде далі, будемо тримати руку на пульсі.
Ви згадали про бусифікацію. Очевидно, що цей процес також має і людський фактор, але не виключаємо цей момент, що і працює російська пропаганда, тому що дуже багато відео, які з'являються в соцмережах, є обрізані, на них видно лише сам факт, який є дуже емоційний, незрозумілий з контексту. І тут, напевно, в цьому моменті я би ще захотіла зачепити з вами тему СЗЧ і дезертирства. Про це дуже багато говорять в Україні, про те, як наші оборонці залишають позиції, що в зв'язку з цим ми втрачаємо територію. Але, на вашу думку, наскільки ця тема підігрівається також зі сторони Російської Федерації, і невже в країні-агресорці їхні військові всі стоять до кінця на лінії фронту?
Ну, насправді, в країні-агресорці ситуація ще гірша, і там кількість СЗЧ ще більша, ну, щонайменше. Да, от нещодавно майже там днями ми оприлюднювали списки, які стали доступні нам завдяки спротиву, які витягнули з джерел безпосередньо Російської Федерації. Там мова йдеться лише про кілька підрозділів, про кілька напрямів армії, і там кількість тих, хто залишили самостійно і знаходяться в розшуку в російській армії, там добігає шалених цифр, там десятки тисяч людей насправді. Це ну, щонайменше, не менше, ніж у нас. Але, в принципі, якщо перерахувати на ту кількість підрозділів, які залучені, має бути ще більше, і повідомлення, і пошукові заходи по окупованих територіях постійно тривають, там залишають військові частини разом зі зброєю, тікають, ну, там складна історія. А от щодо підігрівання, ну, тут варто дуже просте правило, насправді. Будь-які наші внутрішні історії, які б не були, да, які можна придати негативне прискорене, скажімо так, будуть підхвачені, розкручені окупаційною владою, будуть розкручені російською пропагандою. І, власне, тут вже варто навчитися і нашій контрпропаганді, в першу чергу, да, розуміти, що таке буде і громадянам, і реагувати відповідно. Ну і з іншого боку накручувати так само росіян і провокувати туди такі самі історії. Да. Тут ситуація, коли ми маємо діяти зеркально. Тому аніж менше в нас буде власних проблем, аніж менше ми будемо навіть замовчувати свої проблеми, тим менше в росіян, російської пропаганди буде поле для маневру. Досі я впевнений, що ми робимо велику помилку, рухаючись в наративі, українському наративі, який виник з 2014 року, знаєте, який вкладається, а то Путін нападе. Да? Я думаю, всі розуміють, про що йдеться, що давайте ми про щось не будемо казати про власні проблеми, давайте ми не будемо щось там провокувати, обходити складні теми, тому що це може бути використано росіянами. Росіянам воно все одно буде використано, а те, що не буде використано, буде вигадано і достатньо ефективно вкинуто в українське суспільство. Тому от росіяни чим користуються, це я впевнено можу сказати за оці майже 3 роки війни вже, тому що змінилась російська пропаганда і робота інформаційна російська змінилась, вона не така, як була до повномасштабного вторгнення. Так от, росіяни в першу чергу користуються нашим мовчанням. Вони достатньо добре розуміють, що в нас відбувається. Може, невірно роблять висновки, невірно роблять оцінки, це так. Але самі процеси вони розуміють, що відбувається. І дуже добре їм маніпулюють, якщо ми мовчимо. Коли ми перестаємо про це мовчати, їм стає дуже складно там маніпулювати. І, мабуть, що я би казав про ситуацію навколо наших внутрішніх переселенців, які частково повертаються в окупацію, виїжджають з окупації потім. Хтось не виїжджає. Після того, як ця тема набула резонансу в Україні, попри все, росіяни фактично її не використовують. Тому що нема про що казати. Коли воно обговорюється в українському суспільстві, коли воно обговорюється учасниками процесу, які мають довіру в українському суспільстві, у підсумку, я маю на увазі не лише там медійну відомість, а я маю на увазі внутрі суспільства, у росіян немає поля для фактично маневру, от і все. Тому чим більше ми будемо розповідати і комунікувати складні теми, тим менше ми будемо отримувати російської пропаганди на зустріч, от і все.
Ви згадали про те, що люди повертаються в окупацію. Ця тема була болюча, якщо вже можемо сказати, у 24-му році, тому що поставили дуже багато питань самі до себе. Нарешті, я би сказала так. Пане Петре, на вашу думку, люди повертаються, тому що тяжко знайти собі помешкання, житло, освоїтися тут, на підконтрольній території Києву?
Так, це єдина причина. Ну, більше причини немає. Ну, тобто, якщо це дуже-дуже спрощено, то це єдина причина, тому що причина набагато ширша, але вона пов'язана не з Україною як Україною, вона не пов'язана з українцями просто як нами всіма громадянами, але вона пов'язана з Україною як державним органом на сьогоднішній день, тобто безпосередньо з українською владою. Нема де жити, складні умови, складна соціалізація, абсолютна відсутність підтримки держави насправді і абсолютне ігнорування державою на всіх рівнях, зокрема з комунікацією. А якщо хто хоче подивитися, то дійсно до цього резонансу, до цього великого скандалу, інакше це не можна сказати, з поверненням в окупацію, про наших внутрішньопереміщених осіб взагалі ніхто не згадував з наших урядовців. Останні роки, там півтора, це точно. І попри це скажу, що далі, що після того навіть резонансу, а нічого не змінюється. Знову намагаються замовчати цю тему, нічого нікуди не рухається. Ну, насправді дуже складна історія. І тренди, вони нікуди не поділися. На сьогоднішній день українці не повертаються, не мають змоги повернутися в окупацію, лише тому, що ФСБ Росії літаками розгортає з Шереметьєво, українців повертає їх назад. Там в Мінськ, здебільшого, звідки вони вилітають. А з іншого боку, на сьогоднішньому, от, прямо на зараз, да, там справжній колапс на пункту пропуску на кордоні Польщі і Білорусі, тому що українці з окупованих територій намагаються в'їхати через, ну, хтось їде через Шереметьєво, а перший раз повертається в окупацію, а хтось просто в черговий раз повертається в окупацію, зустрічати там, наприклад, Новий рік і відвідати рідних. Ті, хто вже просто хоч раз був в окупації, відверто кажучи, ще одна тема, яку намагаються замовчати, вони всі мають російські паспорти, і їм немає потреби в подальшому проїжджати через Шереметьєво. І оцей міграційний процес, він взагалі залишається поза кадром, в принципі, української статистики. Це складна, ганебна історія, але ганебна вона не для людей, а ганебна вона для органів влади, тому що, знаєте, до нескінченності можу розповідати історії великих, красивих фоточок, інакше ми це не скажеш. Да? І що за цим стоїть? Там останній от скандал, там Суспільне в Тернопільщині розкопало. І це не єдина просто історія, це просто низка історій за історією йде, тому що там є відремонтований на гроші донорів Норвезької ради з прав біженців відремонтований притулок для внутрішньопереміщених сіл в одним з селищ, в одній з громад Тернопільської області. І він 2 роки стоїть вже пустий, тому що вони просто не заселяють внутрішньопереміщених осіб. А через 2 роки в них закінчується фактично Цій громаді закінчується мораторій на заселення, вони мають ці 2 роки виключно ВПО тут заселяти. А тепер, за які пройшло 2 роки, вони можуть заселяти кого завгодно, ну там в лаштах несельчан, не знаю, чи використовувати в будь-який інший спосіб. Тобто виявляється так, що для...
Або просто, щоб не пошкодили. В мене колись в журналістській практиці був такий випадок, що в профучилище, тоді що називалося, привезли обладнання для столярів. Нове, класне, вчитися, все. Я приїжджаю туди по іншій темі зйомці за 2 місяці, воно стоїть так запаковане. Я питаюся в директорки, а чому воно запаковане? Та ж поламають, а мені потім сидіти, знаєте?
Десь так.
І це десь, на жаль, десь так воно теж тут і відбувається. Ви сказали, що більше питання все-таки до влади, а люди. Ми можемо підтримати, от, наприклад, там, прийти зараз у циклі Різдвяних свят, запросити до себе в гості, я не знаю, навіть не в циклі Різдвяних свят, а просто підтримувати. Це буде мотивувати людей залишатися, допомагати знайти роботу, допомогти дитину віддати в садочок, в школу, познайомити з репетиторами.
Знаєте, я скажу, що таку шалену допомогу, як люди з внутрішньо переміщених, ну, з окупованих територій отримали і продовжують отримувати там на максимальному, мені здається, рівні, наскільки це психологічно можливо від українців по всіх громадах, ну, вже неможливо щось більше зробити. Тобто люди зробили все, і це велика вдячність цим українцям, тому що без цього не було б великих евакуацій, без цього не було б нічого. І, на жаль, це не спрацює на сьогоднішній день. Тут, от, власне, в тому питання, що ми в той самій точці, це стосується як людей, які знаходяться в евакуації, людей, які знаходяться за кордоном в евакуації, людей, які знаходяться в окупації. А це от точка, там, де має бути влада. Не може суспільство громадське, та, не можуть громадяни перетягнути все на себе, навіть у психологічній підтримці. Тому що я там, умовно кажучи, та ставлення, яке я добре ставлюсь до українців, але моя влада мене там зрадила, кинула, забула, проігнорувала. І тому, ну, якби я стою в ображеному стані. Тому, повертаючись в окупацію, умовно кажучи, я продовжую ідентифікувати себе українцем, хоч і ображеним на владу, але не ображеним на країну, не ображеним на українців, і залишаюсь Україна в серці. Да. Але ну, тут суто політичне, ну, як би, їх не можна і політичними називати питання, це таке певне спрощення, я би сказав. Але тут, ну, певне єдине питання, повторюсь, це питання влади, його не замінить нічого. Тому я думаю, що кожен здатен згадати, просто коли він останній раз чув, щоб хтось звертався, ну, скажімо, до людей, які знаходяться за кордоном. Да, це ж наші люди. Вони ж, ну, нічого не змінилося. Да?
У нас створено Міністерство єдності, яке має створити умови для того, аби поверталися українці в Україну.
Люди... <laughs>
Парадоксально трошки.
Знаєте, тут же ж є такі, там нещодавно мені Вдалося спілкуватися з нашим міністром закордонних справ, ну, з внутрішнім, ну, з новим, не з внутрішнім, з новим. Я задавав йому питання безпосередньо щодо Міністерства єдності, зрозуміло, з яких причин воно цікавить, особливо тут питання розподілу взаємовідносин, да, хто має опікуватися, як опікуватися, як має будуватися взаємовідносини за нашими людьми, хто знаходиться конкретно за кордоном, тому що там велика частина людей, які з окупованих територій, це знов таки не таємниця. І Міністерство єдності до цього не має жодного застосунку, воно не має повноважень, воно не має, ну, не має нічого. Тобто, фактично, це просто перейменування, як воно і є, Міністерство реінтеграції. Те, що новий наш міністр єдності хоче цим займатися за кордоном, відкривати якісь хаби чи таке інше, в нього немає повноважень, немає повноважень, немає бюджету, немає нічого. Для того вони мають тут, всередині країни, створювати умови, які мають спонукати з часом людей з-за кордону повертатися. А оскільки наше Міністерство перейменованої єдності тут не створює умови для внутрішньо переміщених осіб, які спілкуються зі своїми знайомими, друзями, рідними, які знаходяться в
І врешті-решт в межах своєї країни, а не за кордоном.
От-от. Тобто я, от на це треба як дивитися, я знаходжусь там в умовній, не знаю, будь-яку країну називайте, а мої рідні знаходяться на території підконтрольної України, да, в Україні на сьогоднішній день. Ми спілкуємось. Ви можете створювати будь-які там, не знаю, івенти, малювати мені 300 репортажів, писати 25 постів в Телеграмі чи в Фейсбуці, чи будь-де інде від імені держави, але я буду довіряти той людині, яка знаходиться на території України, яка зі мною з одного міста. А вона каже, а нас таки продовжують ігнорувати. То чому я буду повертати, щоб стати поруч, там, де мені знову будуть ігнорувати? Тому про це саме, то питання опікування і там координації, і зміни політики, яка потребує зміни. Безумовно, за кордоном вона має бути, але ми маємо задавати тут питання до нашого Міністерства закордонних справ і допомагати, да, або там малювати шляхи, які це.
Ну, в принципі, базові речі мають бути для того, аби люди поверталися. Це безпека, це вільне волевиявлення в плані того, чим ти можеш займатися без корупції і майбутнє для твоїх дітей. Тобто це такі три базові речі, які станом на зараз дуже складно перейменувати чи переробити в кабінетах Міністерства єдності.
Ну, має бути ще одна річ, має бути розуміння, на чому ми маємо грати, прагматично грати для того, щоб люди повертались. Це мова, яку складно вивчати за кордоном, без якої неможливо. Це ускладнена соціалізація і для наших дітей, зокрема. Ну, і ще купа, купа, купа речей. А в нас того нічого немає. Ну, насправді, і ми навіть про це не кажемо. Ми, наприклад, не кажемо, що після війни, а давайте ми будемо робити там знижені податки з точки зору, там, не знаю, прибуткового податку чи податку на доходи фізичних осіб, да, які будуть спонукати людей повертатися або просто приїжджати і жити, вести бізнес, там, умовно кажучи, в той самій Польщі, ну, але бути платниками податками тут. Або ще що інше, да, якісь інші програми, які мають вже зараз сказати. І це ж тільки верхівка айсбергу. Да? Давайте подивимось на нашу освіту, а як ми опікуємося нашими дітьми, які знаходяться безпосередньо в локації за кордоном, як ми опікуємось тим, аби вони продовжували себе ідентифікувати як українці, і аби вони отримували не українську освіту, тому що це маячня насправді. Третій рік війни, третій рік там діти вже вчаться в місцевих школах, але вони мають отримувати українську ідентифікацію. Це історія, це мова, це література, це культура. І на цьому має бути зосередження нашого уряду.
У мене є знайомі з Торецька евакуювалися в Польщу, в них діти шкільного віку, і дитина пішла в перший клас в Польщі. Зараз вона закінчує вже третій клас, і, по суті, вона польською розмовляє вже краще, ніж українською.
І це проблема, і так і буде.
Це проблема.
Але ми маємо взяти і навчитися вже навіть у своїй діаспори. Я можу наводити там нескінченність там прикладів, коли люди, які були народжені за кордоном, колишніми нашими іммігрантами з України, які там мешкали в Канаді, і вони розмовляють українською мовою, навіть з акцентом, але вони її знають навіть іноді набагато краще деяких людей, які мешкають на території України і ідентифікують себе українцями. І ми маємо зробити так, щоб жоден українець, який виїхав за кордон, не був втрачений. А тут ми стискаємось з тим, що наша політика держава така, що вона системно звинувачує людей, які знаходяться за кордоном, через те, що вони знаходяться за кордоном, і штовхує лбами українців, поділяючи нас на тих, хто тут, і на тих, хто там. Це в корні невірна практика, це в корні невірна політика. Люди знаходяться там не від гарного життя і знаходяться там в першу чергу, тому що там безпечно, хто що б там не казав, умовно кажучи. І ми маємо підтримувати як держава і ніякий спосіб не провокувати оце розділення українців будь-які. А дійсно цим має займатися умовно Міністерство єдності. Проте, чи хіба воно цим займається? Ну, напевно, що ні. Я нічого ще не почув такого, не побачив такого, про що можна було б сказати, що в нас з'явилася якась стратегія дійсного єднання України, дійсного опікування нашими там, формування нашої діаспори, перетворення на ній. Знову ж таки, я думаю, що всі українці знають, що там за кордоном існує купа всіляких асоціацій українців, вже заснованих українцями, які виїхали. Існують українські доми, які функціонують. І все це якось функціонує окремо від держави. Проте функціонує. Все, що треба державі, це підтримати те, що зробили без неї. Да, і рухатись там рука об руку. Але цього чомусь не відбувається. Ну, тут питання такі вже. Знову ж таки, це питання завжди до себе. Це не питання до людей, там, до людей, які знаходяться там, або до людей, які знаходяться тут.
Пане Петре, я вам кажу дякую за те, що були з нами в етері. А нашій аудиторії нагадую, з нами був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був сьогодні з нами в ефірі Lviv Media. Пане Петре, дякую вам і до зустрічі.
Дякую вам.